Так, друзі, вирівняли ми всю площину під застеляння агроволокна і прибрали. От знизу бачимо, вся хвоя прибрана. Тобто, щоб вона не присипалася чи піском, чи щебенем, чи ґрунтом. Я її прибрав і відповідно буде менше контакт з ґрунтом, чи щебенем і грибкові захворювання. Випадки, коли застеляти агроволокно, якщо у вас є десь там бур'ян, трава, то краще такі моменти пройти гербіцидом. Акуратно біля туй, так щоб не попадало на туї, або навіть звичайним десикантом можна теж прибрати, припалити і тоді стелити агроволокно. Тут, звичайно, не було нічого, ніяких бур'янів, ще не встиг зарости і відповідно я нічого обробок ніяких тут не проводжу по ґрунті. Ось так.